Коротенька. Тихо. В кого є дзеркальце? А ну швиденько, дівки. Виходь, от і ти будеш. Да. Ні, казка називається <clears throat> "Про молодицю, її гірку долю і портрет міської панночки". Давай дзеркальце сюди. Так, десь тут Руслан Андрійко сидів. Ти є тут чи немає? Іди сюди. Біжи до мене. От, поаплодую. Він хоч і депутат, але поки ще не скурвився. Надію, що не скурвився. Він хороший хлопець. Так, тебе звати Руслан, будеш Миколою, щоб я не забув. Ти дзеркальце шукай. Найкращим козаком на Січі був козак Микола. Хто краще всіх з рушниці стріляє? Микола. Хто краще всіх шаблею рубається? Микола. Хто краще всіх на поясах бореться? Микола. Хто з усіма дівками на вечорницях перетанцює? Микола. Нічим ніколи він не журився. Ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою. От тільки трапилася із ним біда тяжка. Любов називається. Що його понесло на ту Троєщину, ніхто не знає. Але <clears throat> поїхав, коня пустив пастись, а сам вклався на сіні спати. Коли це? Іди сюди, моя киця. Іди, шукайте дзеркальце, в кого я, ти виходь. Іди сюди. О, моя киця, і ти далеко не йди, і ти в мене будеш. Коли це виходить із найближчого хутора дівчина, те як звати?
Ганна.
Будеш Марусею. Виходить дівчина Маруся, найкраща дівка з усього села, в селі одна хата. Дивиться Маруся, козак на соломі спить. Чий козак? Нічий, буде мій. Не мені розказувати, що межи молодими людьми буває. Дійшло в них до кохання. А полюбив Микола свою Марусечку, як око в лобі. Покинув гуляти, байдикувати, битися, пити. У кошового випросився, свій скарб золотий відкопав, переїхав до неї на хутір жити, одружився з нею. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла. От як гидко вони виють, сказав вовк. Треба співати ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Одружився. <laughs> Ні, це не закінчення казки, я пізніше розкажу потім. Одружився з нею Микола, переїхав жити, хазяйство завів, а любить же свою Марієчку, завжди, як на базар їздить, завжди подарунки привозить. Намистечко дорогоцінне Марусі привіз, перстеньочки красиві, срібні Марусі привіз.
Чоботи резинові китайські Марусі привіз. Платтячко, ну все. А одного разу бачить на базарі чудо чудне, диво дивне. Дзеркальце купці з Львова продають. А дзеркальце дороге, 10 талярів хотіли. А в наших краях дзеркал ніколи не було і не бачили. Ну, думаю, для коханої Марусі не шкода. Куплю. Купив. Приніс в скриню, заховав, думаю, хай полежить, біжи туди поки. А Марусечка дивиться, що це він таке в скриню ховає. Залізла на. Дістала, подивилася, та як заплаче. Ой, бідна ж я, бідна, нещаслива. Мій чоловік Микола, йди сюди. Шерепа невштипурна, кобелюга паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї змалював, він думав, що то портрет. Портрета з неї змалював, на неї дивиться, мене покинути хоче, а панночка ж красива, очки як зірочки, брівки як шнурочки, губки як вишеньки, я ніколи такою красивою не буду. Плаче, ридає. Де таке це, що мені давала дзеркальце? Виходь сюди. Бігом, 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 бігом. Бігом, казка йде, аплодуємо артистів. Плаче Маруся, плаче, ридає, вставай тут. Коли це до хати, а ти йди. Коли це до хати заходить її мати стара. Чого ти, донечку, плачеш? Ой, мамуню, мамуню, ти б знала, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловіка твій зять Микола, шерепа невштипурна, кобелюга паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї змалював, на неї дивиться, до неї в гречку скаче, мене покинути хоче. Ах, він сякий такий, каже мати, мою доцю красунечку на когось поміняти, покажи мені того портрета. Подивилась мати, а, та вона ж стара. Та в неї синяк під оком. Та мою доцю красунечку на таку баберу поміняти. Хай тільки в хату зайде, я її висварю. Іди, брате, сюди, вона в окулярах ззаду. Бігом. Аплодуй, біжи, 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 біжи. Баби плачуть, казка йде. Riдають баби, яку гадюку. Коли в хату заходить бабця стара. А чого ви плачете, бабуню, бабуню, ти б бачив, яку гадюку на грудях пригріли. Твій чоловік, мій зять Микола, шерепа нештипурна, кобелюга паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї змалював, на неї дивиться, до неї в гречку скаче, мене покинути хоче. Ах, він сякий такий, каже бабця. Це мою онуцю красунечку на когось поміняти, покажіть мені ту панночку. Подивилась. Ага, та вона ж лиса. Та в неї один зуб в роті лишився. Та мою доцю красунечку на таку стару відьму поміняти. Хай тільки в хату зайде, я ж його палицею виб'ю, так уже буде. Riдають, плачуть, іди сюди. Бігом. Ти, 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 ти.
Баби плачуть, коли до хати заходить батько старий. Що ви плачете? Татуню, татуню, ти б знав, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловіка твій зять Микола, шерепа невштипурна, кобелюга, паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї змалював, до неї в гречку скаче, мене покинути хоче. Ах, він сякий такий, каже батько. Мою дочку на когось поміняв, покажіть мені ту панночку. Подивився, ага, та у неї ж борода росте. А носяра синій, мабуть, з дяком горілку п'є. Мою доцю красунечку поміняти на таку алкоголічну подорву. Хай тільки в хату зайде, я ж його віжками виб'ю. Коли в хату заходить Микола, добрий вечір вам у хату. Ага, добрий вечір. Жінка кохана плаче, теща свариться, бабця палицею б'є, батько віжками репіжить, кіт нявчить, дряпається, собака гавкає, кусається. Хто найхоробріший козак на січі? Микола, довелося з хати тікати. Ге. Переночував із свинями в хліві, тільки над ранок розказав, що то не портрет панночки, а дзеркальце. Та однаково тої волі і віри йому не було. Довелося йому вибачатися, жінці коханій дорогенькій сережки золоті купувати. О, тещу ручку цьомати. Тестю ручку цьомати. Бабці старенькій меду купити, щоб було чим зубчика посмочити. Ото, хлопці, всі запам'ятайте! Всім так буде, як будете в приймах жити. Віри не дійматимуть, сваритимуть і на ви кота називати змусять. Дякую, аплодуємо. Чиє дзеркальце? Спасибі. Ну, так, і чекай, секунду, наостанок. Маю право. Нас до